Привіт, ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо проходити іншу частину е- EYES the Horror Game, а саме трюк чи лікування. Хоча чого тут пише додаток? Тут частина, а тут додаток. Ну ладно, не буду вже прискіпуватися до кожного слова. Е, н- хочу зразу сказати, воно тут навіть пише, типу, на тематику Хеллоуіну. Да, я знаю, Хеллоуін пройшов. Да, я знаю, що Новий рік пройшов. Я знаю, що скоро Пасха. Тільки двадцять дев'яте січня, ну то ладно. Е... Тому. Того, що я хочу пройти цю гру, я не хочу її тримати, тому. Да, будемо проходити. Буду, думаю, зразу на нормалі. Я ж. Я ж не лох. Я ж не лох. Е... Гнайте гарбуз, щоб отримати великий грошовий бонус. Ладно. У нас буде якийсь гарбуз. Ой, а чому мене? О, мама. Ти хто? Дивіться, нам треба збирати це. А можна тебе потушить? Да. Да. Але цікаво, що в мене тут. А... Ну ладно. Так, зілля ніякого. А хоча. Буде. А, боже. Це закричиш, да? У-у-у-у-у-у. Іди вон. Тоже будеш? Ні. Ну надо цукерочки збирати оці. Де наша айс? Вона десь піднімається, так що я звалю звідси. Я в підвал. Іди сюди. Я тебе дожену. Ладно, я втомився вже. Я втомився бігати за тобою. <laughs> Почекай мене. О. Монета для мультиплікатора виграшу ікс два. Якого мультиплікатора? Я щось не розумію. Здається, да, я чогось не розумію. Парарарарарара. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам. Пам-парарарарарарара. Щось небудь є. Боже, їх навіть тут не видно на цій підлозі. Тако йдеш, здається, що нема, підійшов, глянув, є. Я буду бігом бігати. Та ні.
То вона спускається з іншого спуску в підвал. Є що-небудь? Невже нічого? М. Хоча б щось мене веселить. Давай. Oh my God. Одна в підвалі штучка, а остальна тут. А це мішок. А, вони мені показані як мішки. Ну, другий поверх, він мене завжди порадує чимось. Надіюсь. Ну, бачите. Цукерочки поклали пацієнту. Тобі теж, да? Та не жалійся на них, вони тобі хоча б цукерками кормлять. Так що радуйся, в яких ти умовах живеш. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пара-пара-па. Сю! Пам. Можна я каву цю вип'ю? Ну ладно. Одна штучка, де вона? Па-па-пара, па-па-пара. Ура, я невидимий. Петро! Як тобі? Нормально тут? Думаю, що да. Лежить собі спокійно, спить. Не буду його чіпати. А де вона? Дивіться, яка вона. Марина! Полетіла. Їй не цікаво. Да, та ра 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 ра. Пара-пара-па. Тю, пам. Ну, пройшли тут. Далі, на жаль, у нас буде подвійна проблема. Ну, а потім крик минулого і нескінченний режим. Все, далі, от того я не хочу засиджуватися якось, мультиплеєр грати я не буду. Бо я ж не хочу затягувати по цій грі. грі. Тому да, надіюсь, вам таке коротеньке відео сподобалось. Ви поставите лайк, напишете коментар, підпишитесь на канал. Надіюсь, хоча б п'ятдесят підписників доб'єм. Цікаво, як вам там серія Балді, скажіть. Ну а з вами був я, Дмитро. Ви були на каналі Дмитро Геймплей. Всім пока!